Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою Сполучені Штати Америки занепокоєні, що Іран може готуватись надати балістичні ракети Росії для використання у війні проти України. Про це на брифінгу для преси заявив у вівторок, 21 листопада, координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. Росія стає дедалі більш ізольованою у світі, і її військова співпраця з Іраном поглиблюється. Така співпраця є шкідливою і небезпечною для України, а також і для сусідів Ірану і міжнародної спільноти загалом, пояснив Кірбі. В Пентагоні підтвердили вищевказані оцінки. Відповідаючи на питання «Голосу Америки», заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх наголосила: «Ми бачимо, як Росія продовжує зусилля, щоб заручитись підтримкою таких країн, як КНДР та Іран». Вона відзначила, Іран вже постачає дрони Росії, які завдають ударів по українських містах, цивільній інфраструктурі. Кірбі зауважив, Іран вже постачає Росії велику кількість безпілотників, керованих авіабомб та артилерійських боєприпасів, які Росія використовує у своїй війні проти української держави. Водночас тепер Іран може готуватись зробити крок далі у своїй підтримці Росії, надавши їй свої балістичні ракети малої дальності «Абабіл» та «Фатех-110». Ці ракети було продемонстровано російському міністру оборони Сергію Шойгу під час його вересневого візиту до Ірану. Тому ми стурбовані тим, що Іран розглядає можливість надати Росії балістичні ракети для використання в Україні, зазначив Кірбі на брифінгу. На заміну Росія співпрацює з Іраном щодо складних військових технологій, таких як ракети, електроніка та протиповітряна оборона, а також спроможностей супутникового збору даних, каже посадовець Білого дому. Серед прикладів передачі складних технологій Росією Ірану Кірбі вказав на закупівлю російських винищувачів Су-35, про яку Іран повідомив раніше цього року. Іран також хоче придбати додаткову військову техніку в Росії, включно з ударними вертольотами, радарами та військовими навчальними літаками. Загалом Іран прагне отримати від Росії військове обладнання на мільярд доларів для зміцнення свого військового потенціалу, додав знову ж таки Кірбі. Ось така інформація щодо того, як оцей союз гадюки та жаби, він продовжує сплітатись між собою. І Кірбі говорить про те, що Іран Розглядає можливості надати балістичні ракети, знову ж таки, для Росії. Раніше ця інформація також активно обговорювалась, але Кірбі робить, знову ж таки, акцент саме зараз на цій новині, враховуючи те, що Шойгу якраз відвідував Іран у вересні і там йому демонстрували саме ці ракети. Тому будемо знову ж таки сподіватись на те, що наші союзники якось зможуть завадити Ірану це зробити, але ймовірність цього є достатньо, знову ж таки, низька, так як і у випадку з КНДР. Будемо знову ж таки слідкувати за цими процесами, які відбуваються станом на зараз. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!